Російський диктатор відвідав спільні з Білорусі навчання «Захід-2025» на полігоні Муліно. Навіть, як ви бачите, Путіна одягли у військову форму і дозволили йому щось там зробити з пістолетом. Хоча ми розуміємо, що незграбно це все виглядало, але то ладно, людина не має такого профілю, але знаєте, що мене цікавить, чи реально який це двійник був, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що сам Путін не приїхав, тим паче в Білорусь, тим паче на військові навчання. Так от, 16 вересня диктатор Росії Володимир Путін особисто відвідав район проведення навчань «Захід-2025» у Нижньогородській області на полігоні Муліно, де минув основний етап маневрів. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що Путін з'явився в військовій формі, на ньому був польовий комплект форми без погонів з нашивками «Президент РФ» та «Путін ВВ». Спільні навчання Росії і Білорусі «Захід-2025» відбувалися на 41 полігоні з 12 по 16 вересня. І участь в них брали 100 тисяч військовослужбовців, задіяно близько 10 тисяч одиниць техніки та різних систем озброєнь. Повідомляють насамперед у медіапросторі. Ну і до слова, знаєте, Кремль повідомляє, що в навчаннях також брали участь і Бангладеш, Іран та інші країни. Україна стає таким щитом захисту для європейських лідерів. Не лише лідерів, а й загалом для європейських країн. І згадаємо також сьогоднішній удар, вкотре ми поговорили з паном Ігорем щодо того, як не лише психологічно стараються росіяни тиснути, завдаючи ударів по транспортній інфраструктурі нашої держави, але і загалом порушити, створити нам проблеми як нашим захисникам на фронті, так і загалом українському суспільству, тобто вкотре продовжувати терор серед українського населення. Дорогі глядачі, включно будемо говорити і про те, що відбувається насамперед на міжнародному рівні, тому що ми з вами знаємо, що лідери України постійно висловлюються з приводу тих проблем, які виникають загалом у дипломатії і шляхи вирішення війни, тому що Росія опирається, як ми бачимо, Росія не хоче, і росіяни гальмують цей весь процес. Тому поговоримо про те, як лідер України заявив в інтерв'ю Sky News наступне. Він сказав, що нам пощастило, що російська ракета, яка влучила у будівлю Кабміну, просто не вибухнула. Якби вона здетонувала, половину будівлі вже просто-напросто не було. Ще теза президента в інтерв'ю Sky News, далі буду вам цитувати. Він зазначив те, що попереду дві важкі наступальні російські компанії. Попередні три, на жаль, як ми бачимо, були, але, на щастя, вони провалилися. Україна сьогодні справді єдина країна, яка менша за Росію, але яка вирішила боротися за дітей і за свободу, за незалежність власних територій, власної держави. Бо українці хочуть бути вільними. І тому ми з вами бачимо, наскільки ось цей спротив українському населенню проти російської агресії, він Продовжує зберігатися на належному рівні, як би росіяни інформаційно натиснули, яку паніку вони б не створювали в українському суспільстві, але насамперед не виходить от створити, знаєте, той низький моральний рівень. Так от, президент України Володимир Зеленський прокоментував атаку на будівлю Кабінету міністрів, яку росіяни здійснили ще 7 вересня. Ну і зазначив, що якби ракета вибухнула, половину будівлі було б зруйновано. Про це він повідомив в інтерв'ю Sky News. Ця ніч була важкою, було понад 800 шахедів і плюс, здається, близько 15 ракет. Однією ракетою вони вдарили по будівлі уряду. Дякувати Богові, що ця ракета не вибухнула, бо якби вона вибухнула, половину будівлі було б зруйновано, зазначив президент. Він додав, що внаслідок атаки особливо пошкоджень зазнали кабінети міністра фінансів, економіки та блок прем'єр-міністра. Нагадаємо, те, що 7 вересня російська армія завдала масованого удару по Києву. Після удару прем'єр-міністрка Юлія Свириденко показала, як виглядає кабінет міністрів після російської атаки. Ну і пізніше посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова офіційно підтвердила, що будівлю Кабміну було пошкоджено саме російською балістичною ракетою «Іскандер». Як повідомляли раніше, лідер України також відреагував на обстріл України, який росіяни здійснюють протягом ночі та дня і включно сьогодні також. І заявив, що це типова доба для Росії, ну і типові дії, які продовжує робити насамперед Росія проти України. Щодо готовності наших союзників надати гарантії безпеки на землі, на морі, у небі, також сказав лідер України. Він сказав, що 26 країн готові надати гарантії. Вже виписані відповідні сили, за кількість ми сперечаємось. Зеленський в інтерв'ю Sky News також додав, що через роки росіяни вибачатимуться. Вони будуть змушені визнати, що Путін зруйнував їхню історію. Зараз ми з вами бачимо, що насамперед відбувається комунікація, налагоджуються зв'язки і, звісно, включно зустрічі плануються. Також лідер України заявив, що він готовий зустрітися із Трампом і Путіним без будь-яких умов, але я не можу поїхати в країну, яка нас атакує, зазначив президент України Володимир Зеленський. Про це повідомляє включно РБК Україна з посиланням на інтерв'ю глави держави виданню Sky News. Про що мова йдеться, також далі буду вам цитувати ті слова, які казав лідер України. Я готовий зустрітися з президентом Трампом і Путіним, але готовий це зробити без будь-яких умов, заявив Зеленський, відповідаючи на уточнююче запитання щодо Москви. Президент України наголосив, що він не може їхати до країни, коли ця країна, це місто Москва, нас атакує. Він уточнив, що зустріч може пройти в будь-якій іншій країні. Нагадаємо, що після двох раундів переговорів у Стамбулі українська і російська делегації насамперед висловила намір організувати зустріч президентів для розблокування мирного процесу. Ну і на початку вересня Путін підтвердив готовність до переговорів, але наполягав, що Зеленський має приїхати до Москви та бути готовим до обговорення. В ту чергу президент України відреагував на таку пропозицію скептично.
У Міністерстві закордонних справ України назвали вимогу Кремля несерйозною та зовсім неприйнятною. Медіа ж повідомляє, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може зустрітися з Путіним у Малайзії на полях 47-го саміту. Це створює потенційну платформу для багатосторонньої зустрічі із участю Зеленського, повідомляють у медіапросторі. В той же час, якщо говорити за останні заяви і рішення, які ухвалив президент Сполучених Штатів Америки, то варто згадати, що Трамп схвалив перший пакет військової допомоги Україні, профінансований союзниками США по НАТО, пише видання Reuters із посиланням на джерела. Так от, допомогу можуть відправити вже зовсім незабаром. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки схвалила перший пакет військової допомоги Україні, профінансований союзниками США по НАТО. Про це повідомило Reuters. Перші пакети допомоги США у сфері озброєння для України від адміністрації президента Дональда Трампа були схвалені, повідомили джерела видання. Незабаром їх можуть відправити, оскільки Вашингтон відновлює поставки зброї до Києва, цього разу за новою фінансовою угодою із союзниками. Про це повідомили Reuters два джерела, знайомі з ситуацією. Видання зазначило, що це перше використання нового механізму, розробленого США та союзниками для постачання Україні зброї з запасів США за рахунок коштів країн НАТО. Як пише видання Reuters із посиланням на джерела, заступник міністра оборони з питань політики Елбрідж Колбі схвалив дві поставки на суму 500 мільйонів доларів у рамках нового механізму під назвою «Список пріоритетних вимог України», більш відомий під абревіатурою PURL. Нагадаємо, що у Державному департаменті США запевняли, що зупинка у постачанні зброї для України буде тимчасовою, а Сполучені Штати Америки залишаться надійними постачальниками зброї. До того ж, Дональд Трамп особисто запевняв Володимира Зеленського, що США нададуть стільки зброї, скільки зможуть. За оцінками Володимира Зеленського, Україна щомісяця планує отримувати від союзників щонайменше 1 мільярд доларів на придбання американської зброї. Зокрема, США схвалили продаж систем ППО «Петріот» вартістю 8,5 мільярдів доларів для Данії, яка передасть його Україні. Пакет передбачає придбання ракет двох радіолокаційних станцій, шести пускових установок та іншого обладнання для функціонування системи. Також дві системи «Петріот» продасть і Німеччина. Окрім того, Німеччина зробить внесок до програми «Пьорл» у розмірі 500 мільйонів євро.